Ось це я посадила аваланж огірки. Вони тільки зійшли. Сьогодні 28 липня. Вони зійшли декілька днів назад. У нас якраз перед дощами я сняла пляшки, посіяла насіння, накрила пластиковими пляшками 5-літровими обрізаними. Тут ріс чесник, я його викопала, ділянка звільнилась, посіяла під агроволокно. Ось такі будуть огірочки. Поки на шпалерах є, ці поки підростуть. Пляшки я сняла і накрила просто агроволокном і дуги поставила. Дуги прикриваю кирпичами, і вони собі тут, щоб їх ось уже пташки походили, коти бігають. Ці будуть трошечки пізніше, більш молоді кущі, тому що все одно кущі старіються, і ці прийдуть на заміну тим кущам, що в мене на шпалерах ростуть. У мене вростил аваланж є, росте, вже вони теж плодоносять. А це буде молоденька посадка огірочків на трошечки пізніше, на осінь, щоб ще було на салатики.